Привіт всім, хто зараз зі мною. Сьогодні хочу показати вам таку накидку, яку я зробила, зв'язала, ну, не знаю, зв'язала, не зв'язала в машину. В одній з переписок у Вайбері, там дівчатка переписувалися в одному з магазинів, здається, в Канді Ярн, і запитували, як можна зв'язати накидки чи чохли в машину із пряжі Alize Puffy. І мене це так зацікавило, я вирішила спробувати, але ви самі розумієте, що ця ниточка, вона дуже м'якенька, і їй потрібна якась основа, щоб не йорзалося по сидіннях, щоб вона була така, ну, таке було цупкеньке, щоб основа була цупкенька. І я вирішила спробувати обв'язати, можливо, ви бачили, дуже багато зараз в інтернеті показано, як в'яжуть коврики. На резинову основу в'яжуться коврики. І я вирішила так само зробити накидку в машину. Мене це зацікавило, і ось дивіться, як в мене це вийшло. Так, коврик вирізала я по основі сидіння. Це такі пробні були накидочки. Ну, ось, бачите. І так само ж воно виходить полукругле. Сама ця резинова основа, вона лягає на сідушку, а боковишки, боковушки потім я обв'язала, щоб воно не так йорзалося, не совувалося. Можна було їх навіть трішки тугіше робити, і можна вже в процесі, воно там потім розуміє, що можна було і резиночку вставити, щоб вони більш стягувалися. Вирізала і так само ж, як коврики, обв'язала. В чому тут складність? Тут складніше тим, що йде не по прямій, а воно закруглене і трішки воно тут, бачите, ось йде цей як шовчик, ну, але воно не видно всередині нічого. Це ось не обв'язувала я, це йде під спинку, засовується і все. І ось такі, такі сідушки получилися. Оце так боковушечка, ну, полукругом.
Так от іде, ось, бачите? Ось. Так, зараз, якби вам щоб зручніше показати. Ось, така накидочка виходить. Можна навіть, я вже потім подумала, що можна навіть в'язати і спинкою робити, щоб спинку обв'язувати, взагалі буде дуже чудово. Воно тормозить, воно не йорзається, ця резинова основа, вона не йорзається. Ну, трішки, звичайно, коли встаєш, буває, що приходиться поправляти, але воно цупкеньке, а якби в'язати ось, бачите, воно рихле таке, саму цю ниточку, то ну, було б дуже рихле. І що я хочу ще сказати, вони стираються, стираються чудово, стираються в машинки. Я їх вже прала, і як ви можете бачити, що взагалі нічого не з резиновим ковриком, ні з пряжею, взагалі нічого не відбулося. Все як було, все так і залишилося. Так що ось таким коротеньким відео хотіла поділитися, можливо, комусь знадобиться, комусь пригодиться. Так що пробуйте, в'яжіть, і недовго, бистро, і класно виходить. Сидіти м'якенько, взимку тепленько і гарно. Так що, дівчатка, кому потрібна така інформація, дивіться. Ну, в принципі, це все, що я хотіла сьогодні вам показати, поділитися з таким коротеньким відео. Так що пробуйте, в'яжіть, хай у вас все виходить. А до мене не забувайте заходити на канал, підписуватись, нажимати на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових відео. Вони обов'язково ще будуть виходити. Миру вам, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!